Привітки усім! Сьогодні у нас перший день літа. І от таке чудове цвітіння чебрецю. Бачите, як класно? Дуже гарна ароматна трава, з якої можна пити чай, дуже корисна, лікувальна. І от якраз квіточки цвітуть. Я бачу тут навіть декілька сортів квіточки. Такі чудові, дуже ароматні. Пишіть в коментах, хто любить чай з чебрецю. Така краса. Ще отут от такі вже айстри великі. Скоро вже навіть бутони, бачите, з'явилися, хоча це вважається осіння квітка. Але от скільки вже їх, які вони високі, великі. Тут от теж такі цікаві різні цвітуть квіточки літа. Дуже багато різних. Мальви вони, які вже високі, теж мальви, теж скоро почнуть цвітіння. І ці жовтенькі дуже гарні. Особливо на сонці вони цвітуть. І оці такі, як сукуленти, схожі. Теж скоро з'являться квіточки. Тут якісь теж це схоже на флокси, вроді би флокси. Алісум і лаванда. Дивіться, як лаванда вже зацвітає, прикольно. Он же тут та, що в тіні, більш ще не зацвіла. А та, що от на сонечку, дивіться, яка гарна лаванда. Так що в перший день літа отак от чудово цвіте лаванда. І алісум, дивіться, який він гарний. Це той минулорічний, який насіявся. Ще от покажу вам, які гвоздички класні, низькорослі серед лаванди. Вон які класнючі гвоздички. Чудові. Біля них вон теж які хризантеми. Вон які чудові лаванди, кущики, які ароматні вже цвітуть. Вон гарні ці ще теж хризантемки. Такі от білі дзвіночки. Оці гарні газанія, чи як вони називаються, оці такі ромашечки. Вони на ніч закриваються, а на день відкриваються. Отакі дуже гарні. Дивіться, які вони красунчики теж. О, скільки квітів. О, ще раз, ще вам тут вон, ще такі дзвіночки вон фіолетові і ромашки. Ромашки взагалі бомбічні. Квіточки, оце вже що цвіте, такі гвоздички гарні. Ці от якась цибулька, це вроді називається. Такі ще білі гвоздички, ніжно-рожеві. І такі гарні, дивіться, які класні. Ще класнячі. Он троянди ще он цвітуть, зацвітають, лілії ці жовтенькі. В общем, стільки краси.
Ці теж аквілегії, такі от дзвіночки. Та стільки краси, там ще рожеві піони доцвітають. Цілий по колу квіточки цвітуть, дуже гарно. Пишіть, які квіти зараз у вас цвітуть на початку літа. Цікаво буде почитати в коментах. Усім чудового дня, пока-пока.